Друзі, привіт всім! Ну що, нарешті я приїхав на риболовлю, настали знову вихідні. Я на своєму улюбленому озері Глорія. Це одне із моїх таких найулюбленіших місць. От, тут дуже гарно, от, мені подобається ця водойма. Тут ну, ця водойма не є спортивною, вона любительська. От, але ну, ніхто вам не заважає тут займатися спортивною риболовлею, тут це вітається. Так, зараз вже 9:30. От, я щойно приїхав. Сьогодні прохолодно буде, 13 градусів. От. Тому давайте не втрачати часу, і я буду зараз розкладатись. От, і будемо. Сьогодні я з корабликом, до речі, приїхав, так що сьогодні буде перша риболовля в цьому сезоні з корабликом. Побачимо, що з цього вийде сьогодні. Також я наробив стіків, ну, з крильом. Це стіки від Bounty. Я взяв їх, так сказати, на пробу. От як вони будуть працювати. Побачимо, що з цього вийде. Я потім вам ближче їх покажу. От. І сьогодні поставлю одну вудку на флет і дві завезу на класику, на інлайн зі стіками. От, і побачу, що буде краще працювати, флет або стіки. От. Ну що, все, я пішов розкладатись. От, як тільки розкладусь, почну завозитись, включусь. З прикормки все те саме, що у прошлому відео. Я взяв карпрошні, це кукурузу з подмікс і взяв коноплю. Поки що такий буде натуральний, без ліквідів, без нічого з подмікс. А там побачимо. Якщо рибка буде неактивна, можливо, я дам якогось пелеца з якимось ліквідом, от, або ще щось буду думати. От, поки що буду натуралкою такою годуватися, без додавання усіляких ліквідів. От, ліквіди лише в мене в стік-міксах і на флетік буде. Все, друзі, я пішов розкладатись, от, і трошки пізніше включусь. Друзі, зробив ось такі стіки, нав'язав. Це із стік-міксу від Bounty. Робив я все, як у них по відеоінструкції. Роман Івасишин там знімав на своєму каналі, і у них є інструкція по цим стік-міксам. От. Кому цікаво, зайдете, подивитись на їх канал. І в чому, друзі, проблема? Я тільки що закидав стік у воду, перевіряв, ну, за скільки розчиняється сітка. Так? І проблема в тому, що сітка розчинилась, а стік він як був ось таким кружочком, комочком, він так і залишається. Я не знаю, як ці стіки будуть сьогодні працювати. Я робив, я ще раз кажу, повторюю, все по відеоінструкції від Романа Івасишина. Зараз я ще один стік кидаю у воду. Сітка десь за хвилину, може трошки менше розчиняється у воді. От зараз, коли сітка розчиниться, я вам поближче покажу.
От, тобто сам мікс, який в сітці, він, коли сітка розчинилась, він повинен розсипатись. От. А він як було таким комочком, так і лишається. Не знаю, друзі, з чим це пов'язано, але гадаю з тим, що у самому стік-міксу йдуть дві рідини. Так? От. І Роман Івасишин там рекомендує в своєму відео, щоб заливати по півбаночки від тої і від тої. Так? Я так і зробив. Я розділив стік-мікс на дві частини, там іде в боксі 400 грамів, я приблизно розділив по 200 грамів і додав туди по половинці з кожної баночки того ліквіду. От. І ось такий результат, друзі. А, і так, забув ще сказати, що Роман Івасишин там рекомендує витримувати після того, якщо ми багато наливаємо рідини в цей стік, так, мікс, то треба вичекати там 2-3 години, щоб воно гарно все пропиталося і підсохло. Залив я вчора його десь о 9 годині вечора і стіки почав в'язати десь о 12 ночі. Тобто часу було цього стік-міксу достатньо для того, щоб і зволожитись, і напитатися рідинами цими. От. От дивіться, зараз я підійду, покажу. Сітка вже розчинилась. Дивіться, друзі, зараз я ближче, сподіваюсь, фокус буде. От. Сітка розчинилась вже. От. А стік-мікс наш, бачите, там трошки щось висипалось, ну це поки я ніс розтрусив. От. А інша частина, бачите, він твердий. Бачите? От я зараз взяв руками, він розсипався. Я не знаю, як це буде працювати зараз у воді на дні, і взагалі, чи це принесе мені якесь клювання. От, якщо цей стік-мікс буде так і далі працювати, не знаю, буду переходити, тоді я його просто в прикормку додам і буду переходити на флети. Ось такий класичний інлайн у мене. Ось ці стіки. Що я поставив? Значить, поставив я BITURBO 10 розмірі. Один BITURBO це Red Fish Blackberry. Дуже гарно працює, мені подобається. І один BITURBO Shrimp Krill. Так як стільки в мене кріль, то вирішив взяти щось теж кріль. Буду шукати точки з глибиною до 2-2 метри, не більше. Тому що погода холодна, вода ніяк не може нормально прогрітися. Сьогодні теж погода не зовсім тепла, сьогодні максимум буде 13 градусів. От, і взагалі я дуже багато думав, їхати на цю риболовлю чи ні. От, але треба ж для вас знімати відео, тому я приїхав. От, і зараз поїхав я шукати точки, завезу вудки. От, та будемо готувати з вами шакшуку сьогодні на вогні. І я вам включу відео, зніму. Я знайшов три точки собі. От, що по глибинам?
Глибини десь близько, якщо 2 метрів, вони, от, дистанція 50-60 метрів, ще можна знайти там 2 метри. Вже за 60 метрів починається глибина від десь 3 метри. І от так я запливав максимум 220 метрів, плавав, і глибина десь 3,54, і от така от всюди глибина. Тобто, якщо дистанція вже за 70, від 3 до 4 метрів глибини. Значить, що я зробив? Перша точка у мене буде так ліворуч, можна сказати, майже вздовж берега. Там глибина 2 метри. Потім середню все-таки я вирішив завести на глибину, дистанція десь 130 метрів, от рівно по центру. Десь 3,5-3,7 метри глибини. Ну, от я туди флетик покладу. Все-таки, я ж кажу, так як всі маленькі глибини дуже близько до берега, я все-таки вирішив один подалі завести. От. І ось третя вудка також буде тут недалеко, щось 60 метрів десь дистанція. Там теж в районі 2 метрів, вона буде правіше. Тобто я розкинувся так вієром. От, і буду зараз вже завозитись. Так, ну що, друзі, починаємо завозити. Давайте почнемо з першої точки. Якраз я вам зараз покажу, де вона у мене. Не знаю, я ще дуже сильно переживаю за цей стік, як він буде працювати на дні, бо якщо він буде комком лежати одним, це теж не дуже добре буде. Так, годуватись я багато зараз не буду. Мабуть, ось так десь, я гадаю, вистачить. Зараз пульт візьму. Хто завозиться корабликом, не забувайте відкривати дужку на вашій катушці. Ну що, поїхали першу. Ось так, аж ліворуч, ліворуч, вздовж берега. Влітку я б туди не завозив, тому що там люди купаються. Ну, а зараз холодно, то будемо вважати, що там є якась зона покою зараз для риби. Дистанція десь там близько 80 метрів.
Ще досі не зробив флет, зараз піду замішувати буду пельчик для флета. От, і буду завозити потім третю вудку. Ну що, друзі, все, перша є. От, я вже зараз без камери завезу інші палки. От. І будемо чекати на перше клювання. Сподіваюся, що сьогодні ми його дочекаємось. От, водойма дуже велика, прогрівається не так швидко, як інші менші. Але мені тут дуже подобається, тут дуже гарно. От, я люблю цю водойму, люблю сюди приїжджати. Дуже тут гарна адміністрація, мені також подобається. Тому все. Вже все, ви все бачили, як я завожусь. От, тому я пішов далі працювати, бо вже майже 11 година, а я ще тільки першу завіз. Друзі, ну що, будемо готувати. Вирішив я приготувати шакшуку на вогні. Багаття вже розпалив. Там вже майже все нарізано, все готово. Зараз так поставлю, щоб рівно сковородка стояла якось. Я роздягнувся, сонечко вийшло, навіть стало спекотно. Але дивлюсь, вже їх ось хмаринки. Але я вам хочу сказати, попри те, що передавали, що буде 13 градусів, то на вулиці зовсім не холодно. Погода супер. Що, друзі, розпочинаю з луку. Ось так. Спершу обсмажимо лучок. Зараз він трошки пару хвилинок обсмажиться. І будемо сюди вже тоді чесничок додамо. Одразу томати. Нарізано все дуже-дуже мілко. Ось так я зараз піду чесничок візьму. Довго я вчора вагався, їхати сьогодні на риболовлю чи ні, але я вам скажу, що я не пожалкував. Я переживав, що буде холодно. Але сьогодні погода чудова. І сонечко, і легенький вітерець. Клювань поки що немає. Ще чекаю.
Ми сьогодні ще нічого не снідали, тому зараз треба щось приготувати, поснідати. А тоді вже буду, якщо не буде жодного клювання не буде, то буду перезавозитись. От. Поставив я на всі три вудилища BITURBO 10, ну, по 10 мм. От. На флетик зробив пелець білочан і поставив туди також BITURBO білочан. От. На минулій риболовлі дуже гарно білочан працював і Redfish Blackberry BITURBO. Тому поставив також сьогодні їх. Побачимо, що з цього вийде. Але скажу, от на Глорії, на цій водоймі, у мене чомусь BITURBO, скільки я пам'ятаю, ну, чомусь не працювало. Можливо, там один чи два рази воно спрацювало в мене тут, а так, в мене тут дуже гарно працюють і працювали просто чисто сам поп-ап, без нічого. Або, наприклад, там половинка поп-апу і половинка розчинного бойлика. Кукурудза тут гарно працює на насадку, навіть силіконова. Тигровий горіх працював з поп-апом у мене також тут. Тому побачимо, що сьогодні буде з BITURBO. Якщо воно працювати не буде, тоді щось будемо змінювати. Так, висипаємо сюди томати наші. О. І ще в мене є томати, різані шматочками в банці, консервовані. Друзі, зараз сюди добавлю коріандр мелений в томати, щоб він там якраз волога в томатах. І він там розкриється. Ось так, невеличко. І в мене є кмин або зіра. Ось так теж трішечки візьму і потру в руці. І теж додам до нашої шакшуки. Ось так. Зараз спеції розкриються. Тепер додаю ось такий томат шматочками з банки. О.
І все. Зараз сюди ще чорного перчику добавлю. Солі. І все. І хвилиночок, мабуть, я не знаю, 10, може трішки менше. Буду дивитись. От, і отак сюди яєчки. І буде супер. Так, все, солі достатньо ще, коли яєчки сюди заб'ю, ще туди добавлю солі. І ось так гарно перчиком чорним. Ось так. Все, чудово. Забиваємо тепер сюди яєчка. От так. Ось така краса виходить. Нехай буде 8. Так, тепер їх присолюємо.
І все. Накриваємо їх трішки кришечкою. Все, накриваю. І хвилиночок 5, щоб білок трішки завернувся чи звернувся, як ну. І все. І будемо приступати до обіду. Пообідаємо, от, і буду, напевно, що перезавозитись знову. Покльовок ще не було. Все, вже все готово. Білочок схватився, ну, не всюди, але вже. Якщо ще трішки перетримати, то жовток зовсім буде вже не рідким. Тому знімаємо і йдемо куштувати, що у нас вийшло. Ну що, друзі, куштуємо, беремо лавашик. Ой, давайте, як їдять її усі. Можна додати цукру, але цукор я забувся. Воно трошки кисловате, томати дають кислинку. Але нічого, на природі все смачно, їсти можна. <laughs> Все супер, я задоволений. Все, ми зараз поїмо. От, і я піду перезавозити вудки. Ну що, вже п'ята година, там навіть десь вже початок шостої. Рибка не активна зовсім, клювати не хоче. От, сподмікс я вже весь використав свій, кукурузу з коноплею. І все-таки прийняв рішення замішати пелець от, різної фракції. Тут 4,5 і 2 мм білочан аміно. От, від Bounty. Ну, тобто пелець звичайне аміно, і додав, у мене залишався білочан Fresh XS. Я його трошки з водичкою розколотив і додав. Зараз хвилиночок 5 я йому дам настояти, щоб він набрався ароматикою від фрешу. І буквально там по одному-два кораблика ще в точку дам. Я сподіваюся, що ароматика якось зараз приманить рибку на наші точки, тому що ну, взагалі по нулях. От, начебто і не холодно сьогодні, і сонечко пробивається, і така ну, погода. Я не знаю, можливо, і за погоди, можливо, і за те, що вода холодна, тому що вже там 10 числа травня, а ніяк тепло не прийде в Україну. От, тому, друзі, що, чекаємо, чекаємо. Я намагаюся щось робити, змінюю різні насадки, пробую. От, фруктові, рибні там, і так далі, але поки що по нулям, на жаль.
Але нічого, я не втрачаю оптимізму і <laughs> дуже, дуже, дуже сподіваюся на те, що буде вечірній кльов і хоча б одну рибку ми з вами впіймаємо. Друзі, ну що, дочекався паровоз, подивіться, що робиться. Та, <laughs> дальня дистанція 130 метрів. Я туди переставив класику, забрав туди флет. Друзі, чудовий паровоз, просто супер. Я нарешті дочекався. Я не знаю, що там, але з дальньої дистанції. Шоста вечора, перше клювання. Але яке, друзі, я це клювання чекав цілий день. Тягнути буду довго, бо він, мабуть, ще метрів 20 вже вкрав. Там було 130, він десь метрів 150, мабуть, прийдеться тягнути. О, але ви що? Я десь так і думав, що під вечір буде клювання. Але, якщо чесно кажучи, я не очікував, що спрацює дальня точка. У мене надії були більше на ближній, тому як вода тут більш прогріта, але дальня, там глибина була 3 метри і плавно уходила на 4. Я якраз от на 3 метрах зробив точку, а нижче вже пішов такий плавний свал. Друзі, я сподіваюся, там щось гарне. Ну, чи там має бути більше п'ятірки, але головне тепер його витягнути. Супер. Навіть якщо одна рибка, це вже рибалка вдала. Тому що я вже почав втрачати надію, <laughs> що сьогодні щось клюне. Там був маленький стік крильовий. І здається, якщо я не запам'ятував, то це був... Тут стоїть поп-ап і розчинний бойлик білочан. Ну, друзі, впирається дуже гарно. Нарешті.
Друзі, ну що, ось такий чудовий, майже 6 кілограмів, там, ну, 5800 десь без сумки. З сумкою майже 7, ще там 6900. Ось такий чудовий коропчик. Фу, все, рибалка вже вдалась.
О, супер. Обов'язково за таке потрібно лайки ставити. Дивіться, який гарний. Чудовий коробчик. Пофотографували, зважили. Кажемо йому дякуємо і відпускаємо. Нехай пливе. І нехай гукає нам маму, тата і бабцю з дідом. Дивіться, який гарний, чудовий коробчик, який пузатенький. Зараз хай він трошки відійде і попливе собі. Просто чудово, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Риби буде багато в цьому сезоні. І рибалки теж. Друзі, ну от і все. На жаль, на сьогодні вже нашу риболовлю закінчено. Вже збираюсь, буду їхати додому. Що по риболовлі? Сьогодні був один короп у нас вагою там майже 6 кілограмів. От, дуже гарний був короп, дзеркальний. От, взяв він на поп-ап сливу. Отак. На класику, інлайн і стік крильовий був від фірми Bounty. От, я там їх показував зранку трошки. От, а так все. Я сьогодні був на своєму улюбленому озері. Це водойма Глорія в Київській області. Кому буде цікаво, я посилання залишу під відео на цю водойму. Мені тут дуже подобається рибалити. От, так що, якщо хтось хоче, можете сюди приїжджати. Впевнений, що вам теж тут сподобається. І все. Я з вами прощаюсь до наступних вихідних і до наступної риболовлі. Всім до побачення.